В Автозаводському районному суду у відставку проголосовано щодо п'яти суддів. Гафяк Віктор Михайлович, Каліновська Ельвіра Івановна, Савічев Володимир Олександрович, Середа Анатолій Васильович, Сировєтник Тамара Івановна. Залишити? Таких умов немає. Ті, які мають право на відставку за вислугою років. На автоматизований перерозподіл ці справи будуть перерозподілені між суддями, ті, які залишаються працювати. Навантаження підвищиться. А то ти хочеться, щоб люди не переживали. Ну да, буде трошки якісь перші часи незручності, поки перерозподіляються, поки судді там повивчають матеріали, але воно, ну, через піде в русло і буде те саме. Робота налажена в суді, канцелярія працює, помічники будуть допомагати, тобто робота не зупиниться.